Перед вами стаціонарний автоматичний пробовідбірник зерна Vignoli. Потужний помічник для аграрних лабораторій на елеваторах, борошномельних підприємствах, насіннєвих і комбікормових заводах, солодовнях і пивоварнях. Цей італійський пробовідбірник дозволяє легко і швидко відбирати ідеальні репрезентативні проби з кузова автотранспорту. Він значно економить час та, найголовніше, надійно страхує вас від прийому неякісного зерна завдяки двопотоковому щупу, який дозволяє відбирати проби з усієї глибини насипу у відповідності вимогам Д С Т У та ІСО. Основні переваги пробовідбірника. Завдяки висувній стрілі він ідеально підходить для невеликих приймальних лабораторій із пропускною здатністю до п'ятдесяти автомобілів на добу. Керується зручним дистанційним пультом із дальністю роботи до ста метрів. Має бункер-приймач із вбудованим фільтром, який зручно розмістити у будь-якому приміщенні. Працює система відеореєстрації Hikvision із інфрачервоною камерою з опцією нічного бачення та відеоресивером для збереження відеопроцесу відбору зерна. Завдяки гідравлічній системі із механічними регуляторами тиску на всіх контурах та оливою із робочим діапазоном від мінус сорока градусів Цельсія пробовідбірник може працювати під відкритим небом у зимовий період із можливістю зміни швидкості руху механізмів. Передбачений зворотній клапан для запобігання пошкоджень кузова автомобіля та щупа пробовідбірника. Просте обслуговування, відсутність складних механічних вузлів та електронних компонентів. Х Л Р – ексклюзивний представник компанії Vignoli на території України. Наші сервісні інженери здійснюють інсталяцію пробовідбірників, усе гарантійне та післягарантійне обслуговування. Ми інсталювали вже більше двадцяти стаціонарних пробовідбірників Vignoli по всій Україні. Приєднуйтесь і ви до цього клубу агропідприємств, що відтепер приймають лише якісне зерно.